Знайомтеся, мама нового гібрида IS-Pro 521. Як бачимо, дуже потужні рослини, йде інтенсивне цвітіння, рослини вирівняні, головне стерильні. Дивіться, який кошик ми маємо. Вони ще цвітуть і ще виростуть у розмірах. Бджолки літають, роблять свою працю. Гібрид дуже класний за двома технологіями, як за технологією Експрес або Сумо, так і за технологією Clearfield. Можна вирощувати цей гібрид, витримує повну дозу того чи іншого гербіциду. А також прекрасно можна виростити за традиційною технологією вирощування. Стійкий до 7 раз вовчка, стійкий або толерантний до більшості хвороб, які є в Україні на соняшнику, має непоганий потенціал врожайності, високу посухостійкість і непогано він має холодостійкість. Тобто цей гібрид можна сіяти практично по всій Україні, дивлячись від того чи іншого поля, можна обирати ту чи іншу технологію вирощування даного гібрида і мати добрий результат.